Ковальчук Альона. Може, Олена? Ковальчук Олена. Ні, там взагалі все правильно, мене звати Альона. Взагалі-то нема такого імені Альона. Тебе мають звати Олена. Може, мені краще знати, як мене назвали батьки? Ну, я тобі просто кажу, що по-нормальному тебе мають звати Олена, бо в Альона навіть немає повної форми імені. Ну так Альона то і є повне. Ой, коротше, все, далі. Да, що я бачила, Оля запізнюється. Анастасія Єрохіна є? Є. Ах, значить, Настя, підійдеш до мене після пари, я тобі твій модуль віддам. Ти до мене звертаєшся? Мене просто називають Стася. Стася? Щось я не бачу, щоб тут було написано Станіслава. Тож, може, все-таки Настя? Ну, Анастасія можна скорочувати як Стася також. Ти це зараз сама придумала? Господі, ну давайте тепер Катерину називати Рина, а Світлану Лана. Нормально взагалі? Все, прекращайте, дівчата, далі. Хом'якова Маріна. Марія. Ну, а я що сказала? Ти сказала Марина. А яка різниця? Марія, Маріна. Ви знову починаєте? Хочете пару сорвати? Вибач, а як тебе звати? Ну, на першій парі я вже казала. Хто пропустив, я Ліна, дуже приємно. Це типу Ангеліна. Ні. Евеліна? Ні. Кароліна? Галіна. Все, тихо сидіть, чекайте викладача.
Дві.
Блін. Привітики. Привіт. Слухай, я не думала, що ти так рано прийдеш. Давай я ще швиденько з манікюром закінчу, а тобі поки чай зроблю. Та окей, не парся. Я так-то і не спішу. Що там? Похавать є що? Що знайдеш, то й твоє. Да. Гостинністю тут і не пахне. Я думала, в тебе будуть столи від вкусняшек валитися. Ага, губу розкатала. Шановні гості, як то кажуть, чай да хльобу йому й полегче. Ладно, показуй, що тут в тебе новенького. Ну, взагалі я собі багато чого накупила. Тепер в мене є стразики, бульонки, безворсові серветки, навіть собі взяла новий блискучий гель. Слухай. Так, щоб ти зараз не сказала, відповідь зразу ні. Да чого? В мене якраз шматок нігтя відвалив.